Отже, Україна отримала ракети, далекобійні ракети ATACMS американські. Багато місяців Україна просила ці далекобійні системи у Сполучених Штатів. Білий дом відмовлявся їх надавати, але схоже на те, що після останнього візиту Зеленського до Байдена таки вдалося добити це питання і ATACMS Україні передали. Щоправда, передали не дуже далекобійні, тобто лише такої середньої дальності, десь сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів польоту. А також передали, ну, м'яко кажучи, невелику кількість. Судячи з різних повідомлень в різних джерелах, можна припустити, що це буквально десять, ну, до двадцяти штук цих ракет. А, що ж, дякуємо і за це американському народу, дякуємо і за Storm Shadow. Теж було буквально, судячи з усього, кілька ракет далекобійних, які нам дав британський уряд, дякуємо і англійському народу. Але в цьому контексті, мені здається, буде дуже корисно українським цивільним громадянам припинити е, ледь не сексуально збуджуватися на такі слова, як ATACMS, Бредлі, Storm Shadow, Хаймарс, Challenger, Абрамс, Хаймарс, Байрактар та інші слова. Скільки вже названо дітей цими назвами і скільки вже пісень у нас про це складено, про ці бренди міжнародні залізні, що просто сором бере. А водночас слід пам'ятати, що ми вже остаточно переконалися, що всі ці технічні засоби не вирішують на полі бою. А що ж вирішує? Ну, для прикладу, Україні вже було передано понад триста танків найвідоміших брендів світу. Було передано понад дві тисячі броньомашин, броньованої техніки різного типу. Все це було передано і як взимку, скажімо так, десь рік тому український голова, головнокомандувач України Залужний і Генштаб український, вони надали список необхідної техніки, озброєння для початку контрнаступу, в тому числі понад триста танків, величезна кількість снарядів, понад дві тисячі броньованої різноманітної техніки транспортної. І все це було для того, щоб вийти щонайменше на кордони двадцять четвертого лютого. Але зараз вже середина жовтня, пройшло п'ять місяців контрнаступу, і станом на цей час, з урахуванням всієї цієї техніки, яка нам була передана під завдання вийти щонайменше на кордони двадцять четвертого лютого, Україні вдалося звільнити в найкращих ділянках до дванадцяти кілометрів лише в глибину, а на найгірших ділянках до двох кілометрів. Загальна площа звільнених територій під час саме цього контрнаступу літнього десь триста квадратних кілометрів. Ну це буквально як одна третина площі Києва. Єдине, що на відміну від цього звільнена більшість – це просто порожні поля, посадки і буквально кілька сіл з населенням, довоєнним населенням, кілька сотень е, мешканців. Але навіть ці дуже скромні досягнення контрнаступу і результати – це результат саме героїзму і пролитої крові українських чоловіків, які героїчно йдуть в атаку. Знаєте, всі ці танки, всі ці, вся ця бронетехніка, вона дуже яскраво горить і палає під дією російських ланцетів або російської артилерії. Тому сьогодні вся ця надана зброя Україні фактично не надала і близько того результату бойових дій контрнаступу, на який ми розраховували. А той результат, який є, передусім досягнутий героїзмом е, воїнів, які йдуть, жертвуючи своїм життям, звільняючи чергові п'ятдесят метрів посадки поля або входячи в українське село. Ще ті, хто рік тому чоловіки там у себе десь вважалися невдахами по життю, сьогодні ці українські вже тепер воїни йдуть, звільняють і повертають українську землю клаптик за клаптиком, метр за метром, повертають і іноді самі ж не повертаються. Тому сьогодні ми під час цього контрнаступу, під час цієї страшної великої війни, ми маємо пам'ятати, що ця перемога і це звільнення, і ця, цей героїзм, який ми сьогодні бачимо, і ті результати, поки що невеликі, це все результат українських людей, а не їхнього іноземного заліза. Ми вдячні за техніку, яку ми отримаємо. Без неї взагалі не можна було б продовжувати повноцінно вести бої і хоча б щось звільняти. Але пієтет і захоплення, і, скажімо так, емоційне піднесення в народі має виникати не через Абрамс, Байрактар або надані нам Атакамси. Бо ми вже переконалися, триста танків і тисячі бронетехніки не дали і близько очікуваного результату.
Сьогодні це треба зафіксувати. Наші воїни героїзмом, кров'ю і смертю, на жаль, здобувають перемогу і звільнення української землі. Так, за допомогою міжнародної технічно-військової підтримки. Але пріоритет і основні герої цієї війни – це чоловіки і українські люди з плоті і з крові, які йдуть на штурм ворожого опорника, повертаючи квадратні метри. А все інше, в тому числі і еф шістнадцять, про яке зараз багато говориться, це так допомагає, так сприяє. Але це не вирішальний фактор. Ми вже під час цього контрнаступу, який триває, влітку тривав, ми вже в цьому остаточно переконалися. Українські люди, українські воїни-чоловіки, українські герої, українські сили оборони, українські штурмовики на фронті, в багнюці, в окопах, вони є героями цієї війни. Це треба зафіксувати вже зараз. Бо після перемоги в кіно, по телевізору і в книжках ми дуже часто будемо бачити зміщення акцентів про те і про тих, хто дарував Україні перемогу. І я припускаю, що іноді ці акценти можуть бути зміщені так, що виявиться, що ледь не іноземна техніка здобула Україні перемогу. Ні. Український народ і українські воїни з Божою допомогою і з допомогою західної техніки здобули цю перемогу.